першого вересня у всіх школах України пролунає перший дзвінок. І для наймолодших це буде вперше. Вони підуть навчатися в школах. Але чи кожен із батьків знає, що таке готовність дитини до школи? Багато хто вважає, що це вміння писати і читати. Але ні. Є так зване поняття психологічна готовність дитини до школи, яка включає в себе п'ять компонентів: інтелектуальна, вольова, мотиваційна, соціальна та фізична. І сьогодні ми із вами детально розглянемо кожен із цих компонентів. Інтелектуальна готовність дитини до школи – це невміння дитини читати літери і їх писати. Це про інше, це про когнітивні процеси дитини, тобто пам'ять, увага, уява, сприймання. І саме на це звертають особливу увагу психологи тоді, коли діагностують дитину до готовності в перший клас. Тому ваша дитина має добре запам'ятовувати маленькі, легенькі віршики, запам'ятовувати слова, кольори. Вона може фантазувати, говорити щось зі своєї уяви, переказувати вам прочитану казочку або прочитаний текст. Вона дуже гарно уявляє ті або інші предмети. Саме це є показником, що інтелектуальна сфера вашої дитини гарно розвинута. Вольова готовність дитини до навчання в школі – це, так би мовити, змусити себе робити те, що мені не дуже цікаво або чого я не хочу робити. Наприклад, дитина має висидіти цілий урок і слухати вчителя. Якщо ваша дитина не може висидіти п'ятнадцять-двадцять хвилин, дивлячись якусь виставу, мультфільм, фільм дитячий, то, звичайно, і на уроці їй буде досить важко. Тому подивіться за поведінкою вашої дитини, коли вона щось робить і щось на, споглядає і за чимось дивиться. Мотиваційна готовність дитини до школи – це навіщо мені ходити до школи? Якщо ваша дитина не розуміє, що вона там буде робити, думає, що школа – це весело, це ігри, це спілкування з друзями, веселі перерви, то це говорить про знижену мотиваційну готовність. Дитина має розуміти, що в школі вона буде вчитися, і головною метою навчання є саме здобуття цікавих знань. Соціальна готовність дитини до школи – це вміння спілкуватися з іншими людьми, просити про допомогу, просити, щоб тобі щось пояснили, вміння комунікувати з дорослим і з однолітками. Це також певні правила, певні обов'язки, які може мати дитина, можливість самообслуговувати себе. Тобто, якщо ваша дитина може і розуміє, що є в соціумі певні правила, за якими потрібно слідувати, може запитати у дорослого про те, що вона не зрозуміла, або попросити про допомогу, це говорить про те, що соціальна готовність у дитини на високому рівні. Якщо ж ваша дитина пустує, грається, балується, тоді, коли ви просите її знаходитися тихо, не заважати, то це говорить про несформованість соціальних навичок. Фізична готовність дитини до школи. Попри когнітивні навантаження і емоційний розвиток, дитина також має фізично витримати навчання в школі. Тобто вона повинна мати ту силу свого організму, щоб висидіти на уроках, сприймати вчителя і запам'ятовувати нову інформацію. Приблизно до семи років дитина ніби як заново формується фізіологічно. У неї стають довші руки, видно колінні суглоби, у дівчаток появляється талія і у дітей відбувається зміна зубів. Тобто це говорить про те, що дитина вже фізіологічно готова сидіти за партою, навчатися, носити портфель і так далі. Тобто важливо пам'ятати, що попри когнітивні здібності, емоційні, соціальні, вольові, мотиваційні, дитина має також могти ходити до школи, відвідувати її, пам'ятаючи всі необхідні правила, які будуть у неї протягом навчального року і навчального дня. На завершення слід додати, що психологічна готовність дитини до школи – це індивідуальний підхід до самого питання, тому що не кожна дитина може відповідати тим нормам, які будуть в її віці. Комусь нормально піти до школи у шість років, і він уже готовий, а комусь потрібно зачекати ще рік до семи і потім піти до школи. Тобто батьки можуть продіагностувати свою дитину за допомогою наших порад, які ми щойно назвали, зрозуміти, чи готова їхня дитина до школи, або ж звернутися до спеціаліста, до психолога, який зможе надати кваліфіковану діагностику готовності до школи вашої дитини. Пам'ятайте, що дитячий вік дуже тендітний і до нього потрібно відноситися з особливою увагою. Бережіть свій психічний стан та будьте здорові!